Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби без покриття, виробник Індія. Перший в показі срібний комплект з натуральними цитринами, сережки та каблучка. Сережки, розмір поверхні 20 на 12 мм, цитрин 14 на 10, вага сережок 5,5 грам. Гарні камінчики, мають приємний медовий колір, англійська застібка, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Каблучка, такі ж самі параметри 14 на 10 мм, вага каблучки 4,4 грам, розмір каблучки 19. Вартість комплекту 3600 гривень. Срібний браслет з натуральними мозамбікськими гранатами. Гранат 9 на 6, довжина від 17,5 до 19,5 см. Вага браслету 11 грам. Подовжувач, застібка карабін із зворотнього боку. Тут на двох камінчиках є такі, як крапочки, тому браслет йде зі знижкою. Але ці камінчики будуть на зап'ясті з тильної сторони, тому це буде непомітно. Вартість браслету 2400 гривень. Гарний насичений червоний колір. Срібний браслет з натуральними хризолітами. Хризоліт 8 на 6, довжина від 18 до 20 сантиметрів. Ширина 10 мм. Подовжувач, застібка карабін із зворотнього боку.
Гарні камінчики, приємний притаманний хризоліту колір. І ось так буде виглядати на руці. Вага 12 грам. Вартість браслету 2700 гривень. Срібна підвіска, 7 чакр, родинне дерево або дерево життя. Розмір 50 на 30 мм, вага 6,2 грам. Камінчики. Це в нас аметист, цитрин, топаз, іоліт, сердолік та гранат. Із зворотнього боку. Ланцюжка немає, можна додати за бажанням. Вартість підвіски 1850 гривень. Ще одна підвіска такого плану 7 чакр, родинне дерево або дерево життя, розмір 40 на 30 мм, вага 6,4 грам, камінчики 4 мм, гранат, цитрин, хризоліт, аметист, кіаніт та сердолік. По центру блакитний топаз. Із зворотнього боку. Також за бажанням можна додати ланцюжок. Вартість 1850 гривень. Ніжний вишуканий комплект з натуральними культивованими перлинами, сережки та каблучка. Перлинки мають такий сірий, навіть я би сказала, що це сріблястий колір. Дуже цікавий. Сережки розмір 16 на 12 мм, перлинки 8 мм, вага сережок 4,8 грам. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Із зворотнього боку. Каблучка 12 на 12 мм, перлинка також 8 мм, вага 3,4 грам, розмір каблучки 19.
Вартість комплекту 3150 гривень. Срібний комплект з натуральним дендроопалом, сережки та каблучка. Дуже цікавий мінерал, тому що його зрізи утворюють певні картини, такі як пейзажі. На сережках, мені здається, дуже гарно підібрані, наче це якісь ластівки. Тобто дуже гарно підібрали. Каблучка. Тут навіть є такий, як тоненький блакитний струмочок. Сережки 24 на 13 мм. Камінчик 19 на 11 мм, вага сережок 5,9 грам. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Дуже цікавий малюнок. Каблучка, вага 4,6 грам, розмір 20 на 12 мм, розмір каблучки 19,5. Ось поближче роздивіться. Дуже цікавий малюнок. Вартість комплекту 3150 гривень. До кожного виробу додаю серветку для чищення срібла. Стильний срібний комплект з натуральними аметистами, сережки та каблучка. Дуже незвичне огранювання. Камінчик наче сяє зсередини. Виглядає просто неперевершено. Сережки, розмір поверхні 18 на 10 мм. Камінчик 13 на 9. Вага сережок 5,2 грам. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Каблучка. Такі ж самі параметри камінчика. Розмір каблучки 18,5, вага 3,7 грам.
Вартість комплекту 3600 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!